Гарного грибики я знайшов. Дивіться, прямо в дорозі. Білячок. Красивий такий. Пампушечка моя. Є такі місця, де треба е, мацати руками. І тут так як в нас є листочки, я ось тут намацав. Прямо в листочках цих. Подивіться, що, бачите? Тут багато вологості є. Гарні грибики біленькі є. Ось такі няшки. Їх навіть не видно що тут. Тому їх всі пропускають, а, а я нахожу. Дивіться, які мілашки в листочках. О! Білячки наші. Давайте переїдемо за колінчиками так, да. У бік. Ой. І тут у нас ще один такий пузатенький. Красиві такі. Свіженькі, свіжачки. Букові грибики. Я знайшов ось ці два прямо на дорозі. На своєму місці, де вона минулого разу збирала. Так, і вона сказала, що є десь тут збоку. Ще, да, на де? Де воно тут є?
Найде?
Тут мошкові. Ось такі. Ось такі зайчики. Молодесенькі. Дивіться, які мілашки. Попалися мені без листочків. І тут молоденький є. Так. І ззаді я бачив ще одного десь тут. Так, де, де, де? А ось тут. Земля тут така м'ягонька. Легко доставати. Такі чотири братчика.
Ось такі грибики, вони як з картинки. Просто прекрасні. Подивіться, які няшечки. Які пальчики, солдатики. Ох, красиві. Яка у нього шапочка лиш гарна, а. А сюди вони чистенькі-чистенькі. Бачите, навіть хтось піджирав його. Я коло нього недалеко знайшов ще ось такі. Збив їх у листі, навіть не бачив. Ну, але грибики є грибики. Назбирав я сироїжок і тут попався мені блондинчик. Дивіться, який карапуз. От голубіночки прямо ростуть коло нього. Беремо це все зараз в кучку. Самі смачні гриби. Ось так, краса, просто краса. Беремо їх до кошечка. Далі ми бачимо молоденькі грибки, які заховані в листочках. Так, виковирюємо, а тут опа, два. Беремо ще ось цього. Виковирюємо його і кладемо до кучки, до цих. Ось такі няшки. Да, красота. Ще один красень. Достається нам білявий красивий грибик. І ми зараз кладемо його до тої кучки, якої ми перше там назбирали. У нас тут захований чудовий грибик. Так. Повертаємося сюди. І тут ми бачимо ще такі просто чудові мега гриби. О, да. А цей, а цей загнив грибик один. Він загнив. Ми його накриємо. Беремо ось ці і переїжджаємо чуть вперед. І ще один красивий грибик. Няшний. Йдемо до тої кучки невеличкої, будемо радіти цією красою. Ну ось, дивіться, що ми понаходили. Чудові грибики.
Сироїжки. Ну, повний сок.
Чесне слово.
Ну що ж, будемо знімати красиві кадри білих грибів. Дивіться, о, така няшечка. Потім переїжджаємо чуть у бік. Тут на сонечку сидить, гріється, загорає. Ще один красавчик. Помалесенько його витягнув. Так, далі ми переїжджаємо чуть у бік. І тут на мохові ось такий красень. О! В мохові. Так, і це обираємо. Опа. Замітив козарики ще. А ні, це не козарики. Ну, похожі. А може і козарики, але вони дуже, дуже пересохші якісь. Так, ладно. Йдемо сюди, я покажу вам що то красивіше. Корчики мене порадували. Так, кладу на мошок, щоб не загубити. В общем, тут є також грибик. Дивненький такий. Шапочка величенька, но, но грибик. Так, і переїжджаємо сюди в корчики. Тут нас чекає красень. Ось такий. Просто чудесний гриб. Зараз ми його сфотографіруємо даже. І тоді ми зірвемо його. Ну, ой, тут замітив ще одного. Давайте підійдемо. Ой. Пригнув так, во. Красота. Ну ось. Я зараз вже в кучки покажу. Також козарик тут, дивіться, збоку сидів. А тут я назбирав грибів. Кидаємо цю всю в кучку. І ось така красота. Нормально так попало, нормально. От йшов по краю берега і знайшов ось такі няшки. І ось такого красеня в мохові. Чудові грибики. Такі свіженькі. Молодесенькі.
Тепер ще раз так само.
Оце да.
А знаєте, що да? А ось що да.
Оце да.
Подивіться на це!
Це капець.
О, це да. <laughs> Ну як вам сімейка?
Це реально да.
Просто всі розові гриби.
Капець.
Одне місце.
Повний капець. Повний, повний капець.
Поу.
Повний.
Зривай цю красоту всю.
Це, це просто, це щось нереальне. Я ще ось такої сімейки от реально не бачила. Щоб ось такої сімейки.
Да, ну це гарно. Ну це рідко таке буває.
Попадає, що на цьому таку.
Одне місце, а яке хороше.
Типу, це капець. Йой.
А я взагалі-то пройшов спочатку, а обійшов, знайшов два маленькі.
Йой-йой-йой-йой. Це ж просто, це, це нереально.
І тут ще такі малюток є.
Це що то нереально є.
От вам і одне місце. Одне прекрасне місце. Да, Надька?
Так.
Як тобі?
Просто неперевершено.
<laughs> Реально не перевершено.
Це, це капець, в мене немає слів.
Десь на одному містечку. Ну що тут скажеш? Везе так везе. Зібрався вже йти додому і тут побачив ось таку красоту. О! Ну, там ще щось є. Ну це ще не все. Я коли чуть-чуть пішов у бік, а там просто темний, красивий, мощний гриб. О! От і вам грибики, красавчики. Так, друзі, будемо завершувати сьогоднішній похід. Дуже получився красивий. Назбирали грибочків, сонечко світить, погода прекрасна. Дякую всім, хто прогулювався зі мною по наших буковинських лісах. З вами був Селянин, всім до зустрічі, всім пока-пока.